Вітаю, народ! Тут мені болгарочку принесли таку цікаву, я не зміг її не зазняти. Одним словом, тут пише фірма якась незрозуміла, <laughs> але пише німецькою Ахтунг. Іван, якщо видно. 08, 10, 71 рік виготовлення. Вона вся желізна. Тут такий якор гігантський. Все залито епоксидкою, якісно так зроблено. Обмотка тут така, ух, як сварочного апарата. Вона важить кілограм 6, напевно. Ну, це таке, тут подшипник буду міняти. Але суть в чому? Редуктор. Нов'йо. Во. Нов'йо, взагалі новенький, новенький. І видно по ній добре, що вона добряче своє відробила. 71 рік, болгарочка. Оце то робили. Оце то якість була. Це не то, що зараз воно якісь там. <laughs> І вона робить, вона робить. Зараз подшипник поміняю і буду робити. І ще й як робить. Плавний пуск, кстати, 71 рік, плавний пуск. Ага. От склав я цю болгарку. От така вона кругленька, такий дизайн має. Як Volkswagen Жук. 71 рік виготовлення. Болгарка, я її назвав Ахтунг. От я зараз її включу, будемо дивитися. Працює ідеально, просто ідеально. Оце робили. Оце робили. Я думаю, що вона ще скільки само поробить, скільки вона вже поробила. Якщо її хтось просто не викине, бо набридне. А тут було куча сміття всередині в ній. Видно, нею пиляли бруківку, бордюри, такого сміття піщаного, кам'янистого такого.